Ісусу Христу! Дорога сумуюча родино, високопреподобні отці, шановні воїни, дорога громада. Напевно, що найбільшим тягарем на душі кожного християнина є момент, коли ми змушені віддати належну шану смерті близьких, дорогих нам людей. Смерті тих, які могли би ще жити, які би могли ще своєю присутністю тут на землі бути нам добрими друзями, розрадниками, помічниками, але невблаганна смерть і величне зло забирає їх від нас. І сталася на небі війна. Михаїл із ангелами своїми воював проти Змія. І Змій своїми ангелами воював, та не втримався, і не знайшлося йому місця на небі. І скинутий був Змій із неба, і ім'я йому диявол і сатана. Дорогі брати і сестри, такі слова наводить нам у об'явленні своєму Іван Богослов. І ми, дорогі брати і сестри, повинні розуміти і пам'ятати, що зло, неправда, всяка спокуса, вона перебуває тут на землі. Ворог роду людського, який повстав проти самого Творця, який возгордився і заздрив Творцеві, був скинутий на землю. І він втілюється в деяких якраз людей, які чинять страшне беззаконня тут на землі. Ця війна, вона є злом, яке не можна з чим порівняти. Напевно, що у свідомості кожної нації, кожної людини слово «війна», вона є страшним випробуванням. Наша українська земля, наш український народ на протязі свого становлення, своєї історії постійно перебуває у страшних випробуваннях. Ворог роду людського заздрить нашому народу, противиться і хоче знищити нас. Але повірте мені, архангел Михаїл, який скинув із неба того нашого постійного ворога, диявола, обов'язково заступиться і в цей визначальний момент для